А звідки все візьметься? Не будьте самовпевненим. Гради, ливні, все знищило, поля з хлібом палять, склади, зерносховища через прилети зруйновані, корів нема, а люди ще досі такі наївні. Це коментарі моїх підписників, одна одній переписуються і ось ведуть такий діалог. Хочу трошки прокоментувати ось цю ситуацію, особливо, що стосується корів нема. Якщо ви помітили, то вже дуже давно в Україні у нас зменшилося голів'я корів. Але молочної продукції на полицях менше не стало. Задайтеся питанням, чому? Тому що вся молочна продукція штучна. І тут, знаєте, немає нічого пов'язаного з війною, тому що поголів'я корів уже скоротилися достатньо ем, давно, скажімо так. Що стосується негоди і того, що зараз негода нищить урожайність в Україні, так, і це може впливати на майбутній наш рік, так, і військова ця вся ситуація теж вносить свої корективи. Це все так. Ми з вами робили прогнози, і я говорила, що наступний рік матиме труднощі, з якими ми будемо справлятися. Але не треба плутати тридцять другий, тридцять третій рік і зараз. Ми не будемо знаходитися саме в такій ситуації, як були люди колись. Це різні ситуації, різні умови, різний час. Так, у нас може бути в чомусь дефіцит. Давайте згадаємо те, що наша Україна достатньо родюча країна. Ми маємо родючі землі. І в нормальний час ми дуже багато чого продавали іншим країнам. В цьому році, я думаю, продажів буде набагато менше, тому що, ну, ситуація така. От. Але і ціни в нашій країні піднімуться. І тут уже говориться про те, що не всі продукти, які ми звикли мати на столі, ми зможемо собі дозволити. Не в такій кількості, не в такій мірі, тому що заробітні плати стоять на місці, так, а все інше може зростати. І це так. Комусь, можливо, доведеться від чогось відмовитися, десь щось собі не купити, е, якихось, не знаю, там, спиртних напоїв або там кинути палити е, для того, щоб можна було придбати собі ще якесь харчування. Але це не означає, що ми будемо голодувати повністю. Давайте ми будемо тримати, знаєте, такий емоційний баланс. Ми будемо трудитися, і наша країна вистоїть. Вистоїть. Ви згадаєте мої слова. Як би не було там нам складно, але ми вистоїмо.